Ну, сама ідея виставки не нова, <laughs> вона більша частина самих експонатів робіт була до війни повномасштабної, але здебільшого була представлена роботи мої і моєї мами і батька, вишивка соломкою, зокрема. А на початку повномасштабного вторгнення боялися, що роботи будуть втрачені і знищені, ми їх забрали на збереження. Частина робіт, ті, що відносно малого формату, вони поїхали за кордон і тепер десь експонуються в різних країнах. А ті, що були великоформатні, вони залишились у нас вдома і зараз вони фактично повернулися. І додалися роботи акварельні моєї дружини і мої, такі свого роду трохи експериментальні, трохи веселі, там, з котами, <laughs> з натюрмортами.
Перші мої такі кроки в акварелі були на парах техніки акварельного чого там?
Техніки, технології акварельного живопису.
Акварельного живопису, які вже мій чоловік проводив. І в виставці якраз представлена моя перша робота в техніці акварелю, яка вдалася так, як мені хотілося. В мене почало виходити, получатися, як працювати в цій техніці. І найбільше мені подобається акварель в плані її повітряності. Можна передати повітряність в роботах і в деяких моментах насиченість кольору. Ну, в загальному техніка це дуже прикольна.
У світі такої техніки мало, як не дивно, хоч і китайці копіюють і намагаються відтворити, але, слава Богу, руки в них до цього не дійшли. Це радує, і тому можемо якби представити унікальну техніку сімейного вже підряду. <laughs> От. А Янка опанувала фактично одразу, як стала дружиною.
Перші рази було складно доволі опанувати цю техніку, бо вона потребує об'ємно-просторового мислення і потрібно уявити зображення, яке ти хочеш передати, той самий пелюсток квітки, щоб він був об'ємний і з якого боку на нього подивишся, він по-різному виглядає. І як соломка блистить, як форма, саме стебло соломки лягає очищене. Це потребує мишлення. І як такого ескізу толком не зробиш, бо потрібно все-таки в уяві мати ескіз. Він може бути намальований, але коли ти ш'єш, виходить по-іншому зовсім. Тому це доволі складна техніка.
Ну, робота життя робилася якраз під час самого жахливого цього блекауту, жовтень, листопад, грудень 22-го року. Вона робилася під проект, який був ще до війни у нас започаткований для виставки у Франції. Але тут якось так склалося, що ідея була первинна, це жінки-митці, художники. А тут так співпало, що паралелі про 32-33 рік, і тут оці блекаути, повномасштабне вторгнення. Тут, до речі, на фоні можна побачити розвалини Маріуполя, і така інтерпретація про ці три колоски, закон і про хліб. А техніка виконання роботи – це так само сімейна, яка виникла на основі нашої вишивки соломкою, це текстильна соломка.
Продовження до концепції роботи. Тут Катерина Білокур, її відтворення її рисунку автопортрету. Квіти відображають квітучу Україну. А тут, як вже Ілля сказав, розвал Маріуполя і незакінчена робота, тобто квіти, квітуча Україна ще попереду. Ми не знаємо, що буде далі. Або квіти, або продовження розвалу.
Вона подорожувала в багатьох країнах, була і в Сполучених Штатах, і в Японії самій, і в Кореї. Але виграла вона перше місце у 22-му році у Голландії, перше призове місце. Тут також присутня техніка текстильної соломки, теж експериментально робили з мамою роботу.
Доволі складна, доволі тяжка. Ідея почалася ще за 2 роки до її закінчення, але втілення, якби втілили її після форуму соломкарів, коли вже на основі технік плетіння і вишивки соломкою, які там були представлені, прийшла ідея, як створити і вдосконалити технологію текстильної соломочки. Тут примінили якби перехресність оцих соломиночок, от в пташках це видно, в квітках, в деяких елементах, що не робили послоєння або поруч, а переплетіння. І свого роду утворюється якби текстильний плюнтаризм. Деякі елементи для більш витонченого сприйняття соломку зробили, тобто круглу, тобто вона як чехольчик зшивалися і закріплювалися, щоб імітувати стовбури до квітів, там, самої деревини так само от є переплетіння. А от руки, портрет вирішені майже текстильній соломці. Це винахід моєї мами, тобто таке сегментарно вишиття і наслоєння текстилю, щоб утворилися оці от враження і імітація шкіри людини. Також спільні наші роботи сімейні, нашого сімейного подряду. Тобто мати, я і моя дружина Яна.